Мені хай.
Була?
Угу.
Серйозно?
Там що, прес. Десь він має бути сьогодні.
Тоже на комісії?
Ні, на комісії ні.
Що?
Що? З третього цього місяця подожди.
Сьогодні сесія.
Ну, вже 176.
Що, починаємо, так? Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні 7 депутатів. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії бере участь голова бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович. Порядок денний вам розданий. Чи будуть пропозиції, додаткові питання до порядку денного? Якщо немає, <clears throat> пропоную прийняти його в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти. <clears throat> Слово надається Коржевському Петру Миколайовичу, директору департаменту. Він телефонував, що <clears throat> наклався якийсь захід запланований. Є юрист департаменту освіти і науки.
Добрий день. Департамент освіти і науки клопоче перед обласною радою щодо надання згоди на списання матеріальних цінностей, які обліковуються на балансі двох комунальних обласних закладів. Перший комунальний заклад обласна спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Рівненської обласної ради на загальну суму 103 тисячі 251 гривня. І другий заклад, комунальний заклад Вербська спортивна школа перша третіх ступенів Рівненської обласної ради на загальну суму 3168 гривень.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, <clears throat> що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти згідно з переліками та актами на списання. А саме комунальний заклад обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву Рівненської обласної ради та комунальний заклад Вербська санаторна школа першого-третього ступенів Рівненської обласної ради. Хто за?
Одноголосно, дякую. Наступне питання <clears throat> про надання дозволу на списання нематеріальних активів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради. Слово надається Якубчуку Олександру Леонідовичу, директору комунального закладу.
Просимо надати дозвіл на списання ліцензії на радіочастотний ресурс, так як вона термін її дії закінчився.
Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання нематеріальних активів. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення орендної плати в розмірі 1 гривня на 25 рік за оренду приміщень загальною площею 42,04 метра квадратних будівлі за адресою міста Рівне, Майдан Просвіти 1, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Слово надається Приходьку Андрію Васильовичу, директору комунального підприємства. Аналогічне питання, як ми розглядали багато на минулій комісії, про те, що наш юридична особа, яка орендує в нашому приміщенні кабінет, вони фінансуються з бюджету і мають право на оренду за 1 гривню. Є запитання?
Нема питань.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення і орендної плати в розмірі 1 гривня на 2025 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня Рівненської обласної ради щодо подальшого використання нерухомого майна, що обліковується на балансі комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня Рівненської обласної ради та знаходиться за адресою Дубенський район, село Острожець, вулиця Незалежності, 46. Слово надається Мельничук Олені Анатоліївні, директору комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня Рівненської обласної ради.
На нашому балансі перебуває майно за адресою Острожець. Дане майно не використовується з 2021 року, воно в нас без світла, води, тепла, воно відключення, зараз воно не функціонує. Сторожі ми платимо для утримання, це навантаження на наш заклад. Просимо розглянути можливість про передачу його іншим закладам або ваше використання нашого підприємства.
Андрій Васильович, маю пропозицію передати, оскільки у нас в обласній раді є профільне підприємство, а саме управління майнового комплексу, передати на баланс безпосередньо даного підприємства.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома. Рекомендувати управлінню з питань спільної власності територіальних громад виконавчого апарату обласної ради підготувати розпорядження голови обласної ради щодо передачі нерухомого майна, що знаходиться за адресою Дубенський район, село Острожець, вулиця Незалежності, 46, з балансу комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня на баланс комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Рекомендувати комунальному підприємству управління майновим комплексом Рівненської обласної ради підготувати проект рішення щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,55 гектара в постійне користування комунального підприємству управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Рекомендувати управлінню з питань спільної власності територіальних громад виконавчого апарату обласної ради підготувати проект рішення щодо внесення відповідних змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області. І рекомендувати голові обласної ради винести дані питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. <clears throat> Наступне питання про звернення комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту з осіб з інвалідністю «Інваспорт» Рівненської обласної ради щодо списання автомобіля ГАЗ-31-105. Слово надається Демчуку Андрію Олександровичу, директору комунального закладу.
Андрій Васильович, є пропозиція списати. Підтримуємо.
Якщо немає заперечень, <clears throat> пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання автомобіля ГАЗ-31-105 2005 року випуску, виключити з переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, що підлягають приватизації, затвердженим рішенням обласної ради від 27.07.2018 року під номером 1048 зі змінами. Автомобіль ГАЗ-31-105, який обліковується на балансі комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Рівненської обласної ради за адресою місто Рівне, вулиця Поштова, 5. Хто за? Одноголосно, дякую.
Підготувати відповідний проект рішення і винести на розгляд сесії.
Да, це ж сесійне питання. Рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Рівненської обласної ради щодо подальшого використання будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Поштова, 7. Слово надається так само директору підприємства Демчуку Андрію Олександровичу.
Ми звернулися до обласної ради, щоб прийняти рішення щодо подальшого використання, так як приміщення знаходиться на першому поверсі в аварійному стані.
Утримувати його не так на сьогоднішній день і зробити щось там немає можливості, тому звернулися прийняти рішення щодо подальшого використання.
Аналогічна рекомендація, якщо не буде заперечень безпосередньо директора управління майнового комплексу, передати теж на баланс.
Ну, тут ключове питання в тому, щоб на ці всі утримання, на ці всі приміщення було надана достатня фінансова підтримка з обласного бюджету. То, Євгенович, попрошу, щоб ви включилися, да, в цьому питанні і звернутися до адміністрації, можливо, від імені обласної ради, для того, щоб заклали відповідні фінанси в бюджеті на наступний рік.
Забезпечити.
Якщо немає заперечень і питань, з цією рекомендацією Олега Олександровича, хто за? Одноголосно, дякую. Питання різне, є ще запитання? Якщо немає, всі питання розглянуті. Дякую всім за плідну працю. Гарного дня.
Навзаєм.